Любі друзі, шановна громада, я сьогодні і вчора переглянула всі тести. Майже всі. Я не встигла патморф подивитися. Ще декілька предметів, я не пам'ятаю фізіологію, наче. Ось це я передивилася. Мене обсипало через стрес, а це означає, що завтра день Ікс. І я буду складати крок один. Ми цього дочекалися нарешті. Це було дуже довго, дуже тяжко. І сьогодні в нас дуже неспокійний вечір. У нас літають шахеди, вибухи. Ніч обіцяє бути веселою, як і попередні декілька ночей. І я маю надію, що я хоч трішки висплюся. Взагалі мені завтра приходити на вісім п'ятнадцять, хоча сам крок на дев'ять, але, як говорили наші старшачки, то зазвичай це все взагалі розпочинається десь у десять тридцять. А на годину дня у мене англійська частина. Але як все буде насправді, ви дізнаєтеся завтра. А зараз я разом з вами зберу сумку. Завтра прогнозують дощ, тому я беру з собою зонтик. Ось такий luxury. Далі у мене пенал, просто щоб не шукати по всій сумці. У ньому в мене дві ручки чорні, лінійка та олівець. Дехто каже, що можна паспортом відділяти відповіді, але я краще візьму лінійку, бо мені здається, паспорт я заможу. І зразу не відходячи від цього, в мене гаманець, де є пропуск в університет і паспорт. Вода. Обов'язково без етикетки, звичайно. Мені ж нема що робити, я напишу там е, шпору. Да? You know? Типу, боже, ви розумієте, що нам нічого не допоможе. Ми не знаємо, що там буде, ми не знаємо, що записати. Ну, а далі все по класиці, просто речі, які мені завжди необхідні. Зараз потрібно відпочити. Я маю надію, що у мене це вийде, бо мені видно, яка я вже замучена. Тому до завтра. Всім добрий ранок, я вже зібралася. І я сьогодні поспала лише три години через хвилювання, як завжди. Навіть зараз мене трішки мандражить. До речі, пару днів тому я поставила свій особистий рекорд на З Т. І, по суті, я можу взагалі не переживати, то куди більше. Але я все рівно нервую, тому що, мабуть, це вплив якоїсь такої громадськості, що всі цього бояться, і це й на мене впливає. Просто вплив людей інших на мене. Думаю, якби я цих всіх людей не слухала, я б так не нервувала. Маю надію, що на крок номер два я вже буду більш спокійна, але це не точно. А зараз ми виходимо.
Так. Чекаємо. Нам сказали прийти на вісім п'ятнадцять, уже дев'ять годин, нас не впускають. Круто.
Нарешті я написала. Там були нові тести, і я в них прямо сумніваюсь, але більшість, наче тих, що я знаю, тому клас. Десь за годину і сорок хвилин написала, вже виходжу зі свого luxury підвалу <laughs> і буду чекати англійську частину. Оскільки зранку я не встигла поїсти, то святковий обід після кроку української частини, ще англійська, яку зараз буду повторювати. І так, я склала англійську частину. Зараз буду йти додому і підчитувати, скільки в мене правильних і неправильних з української частини, але я вже знаю деякі свої помилки, <laughs> тому сто там явно не буде.
І так, я вже вдома. Як же пройшов мій крок? Звичайно, найперше, що я зробила, коли прибігла додому, це пораху... порахувала кількість правильних, неправильних. І коли я забувала відповіді, які я внесла, я вважала його також неправильним. А можливо, на крокліт також може бути неправильні. Тобто на Ц Т закодовано по-іншому, а на крокліт ось так, тому ось ці результати, вони ж не остаточні. І ми з вами дізнаємося потім в кінці відео, які остаточні результати. Але по підрахункам у мене з української частини около дев'яноста, а з англійської вісімдесят вісім. Це поки те, що я порахувала по пам'яті. Знову ж таки, може бути таке, що я невірно занесла відповідь, там перехвилювалась, не додивилася, або ще щось, або в крокліді неправильно, да? Тому це не остаточно, але те, що я склала, це факт, виходячи з того, скільки в мене правильних порівняно з неправильними. Звичайно, я б хотіла не те, що вищий результат, мені прикро те, що я затупила на елементарних питаннях деяких, просто тому що я подумала, що це дуже легко, і така відповідь тут бути не може. Це була помилка. А ще ви весь час бачили мою
Бідну футболочку.
футболочку, яку я викинула, вибачте, за спорчений задній фон. Зараз повім взагалі, як пройшло все. Ми прийшли на вісім п'ятнадцять, факту зайшли в дев'ять. Ми, як я й думала, можна було не спішити. Ми ділилися на праву, ліву, середню ділянки підвалу. Нас визивали пофамільно, виходячи з того, як у них список утворився. На українську частину я зайшла перша в центральну частину, поклали свої речі, взяли тільки те, що потрібно. Дві чорні кулькові ручки, олівець, але мені він не знадобився, але все-таки
На всяк випадок візьміть, тому що можуть заборонити в буклеті черкати ручкою. Та лінійка, тому що я не хотіла замастити пастою паспорт, який можна використовувати замість лінійки, але для мене краще лінійка. З таким набором я підходила до поліцейського, він мене перевіряв цією бібікалкою. Потім я йшла до... Я постійно забуваю, як називається ця людина, яка нами коригувала. А, якийсь там дивне, дивна назва. <laughs> Реально, якийсь прокурор, хочу сказати, прокурор, там не прокурор, там щось таке схоже. Прокрут, ні. Ну, суть в тому, що була людина, яка нами займалася. Перевіряли, чи схожі ми з тим, що на паспорті. Також давали нам наше ай ді. Десь тут було моє ай ді. ай ді там і все, що потрібно занести в бланк. І перед тестом ви заповнюєте бланк разом із вашим, я буду називати це куратором. Показують, що ваші буклети запаковані, все таке. Роздають, ви заповнюєте в бланк ваш варіант, потім вам дозволяють переглянути, чи ніде там нічого не браковано, що немає якихось вільних сторінок без тесту, або нумерація не збита, або якийсь листок вирваний, або випав. Тобто, щоб цього всього не було, ми перевіряємо, і тоді починається час відлік, ви вирішуєте тести. Чесно, тести в цьому році для мене, в принципі, були легкими. Я не скажу, що вони важкі, але багато було про якийсь або рефлекс, або якийсь феномен. І це все було за прізвищами. Раніше цього не зустрічалось в кроці. І я цього, звичайно, не вчила. Тобто я запам'ятала, який там може бути, але я за прізвищами наче вгадала тільки один тест з таких, а інші ні, але <laughs> що маємо, то маємо. Ще плюс якісь тести мене, як я говорила, запутали своєю простотою, але в цілому тести були адекватні. Я писала в перший день двадцять п'ятого року, тому що я не знаю, коли будете дивитися це відео. І порівнюючи з двадцять четвертим роком, мені двадцять п'ятий був легкий. І буклет був легкий мені. І за що я рада. Також, наскільки я знаю, але це ще не точно, більшість тестів нових, що були в нас, будуть завтра, другий день. І виходить, що у них вже є ці тести, є буклети, вони їх просто сьогодні переглянуть і завчать. А я просто з нуля з ними стикнулася і не знала, що відповідати, і сама якось додумувалася у цих нових тестах, намагалася зрозуміти, а людям просто, по суті, повезло.
Повезло писати в другий день, коли вони вже побачать нові тести в нас, і якщо в них вони попадуться, то для них це не буде таким стресом. Як на мене, це взагалі несправедливо, і було б краще, щоб у них були абсолютно інші тести, не такі, як в нас. Максимально протилежні. Англійська частина була через півгодини після української, але оскільки українську я написала за півтори години, я пішла ще перекусила і повторила деякі англійські тести, які постійно забувалися, в мене були з ними сумнівами, але не встигла повторити всі, тому що в мене вже просто все змішувалося, і я вирішила, що більше нічого робити не буду, і будь-що буде, і пішла. Через те, що на англійську частину дається година сорок хвилин, я думала, що я взагалі не встигну, тому що я думала, що буду дуже довго розбирати текст. Тому що мені здавалося, що він, мабуть, буде якийсь складний. Ні, він був не складний, він був <laughs> зрозумілий. Ну, я більше себе накрутила. І через це я дуже спішила, коли проходила. А десь п'ять, мабуть, тестів такі, які я не бачила, і які я не могла догадатись, що там, і не догадалась. От, а інші, в принципі, були раніше, або це схожі на українські. Також сьогодні, що в українській частині, що в англійській, мені зустрівся тест про картоплю і оселедець. Що, типу, людина не їлася солоного, і які рецептори відреагують, осморецептори гіпоталамуса. І суть в тому, що їм настільки сподобався цей тест, що він був і в англійській, і в українській частині. Це смішно. Плюс усі були голодні і, типу, ви що, не провокуєте? Взагалі це не так страшно, <laughs> як я думала. В принципі, я рада, що це вже все скінчилося. Залишилося оски. Я думаю, що я буду до них готуватися з наступного понеділка. За чотири дні, я думаю, мені вистачить всі перев'язки, маніпуляції повторити на своєму піддопитному кролику. Запам'ятайте його живим. Ну а зараз я буду святкувати, відпочивати. І я майже перейшла екватор медичного, як так модно говорити. Тому настрій вже ап-ап-ап. А ми з вами скоро дізнаємося, які реальні мої результати.
І так, друзі, локація та ж сама, я на своєму диванчику. У мене ось такий яскравий макіяж, тому що сьогодні ми з моїм хлопцем експериментували. Він ніколи нікого не фарбував і захотів нафарбувати мене. Такий вийшов у нас результат. Як для людини, яка ніколи не тримала пензлик в руках і тіні, і щось подібне, то це вау. Але ми не про це. Поки ми тут просто займалися чимось дивним. Ок. Прийшли результати крока і <laughs> зараз ми з вами дізнаємося, як його склала чи не склала. Взагалі, останні декілька днів я почала собі надумувати, що я неправильно внесла варіант у бланк або ще щось переплутала, і мене просто вже, не знаю, їде дах, і я вже хочу просто дізнатися, склала я його хоча б чи ні. Мені дуже-дуже страшно, мене мандражить і
Зараз я візьму ноутбук і ми з вами подивимося. Боже, це максимально страшно, <laughs> реально, ну просто.
Словами не передати, як. Мене, мене прям, ну, реально мандражить.
Так, я відкрила ось цей файл і залишилося знайти своє прізвище. Так, стоп, це тільки українська. Зараз я перегляну англійську. Я не знаю, як реагувати, тому що в мене з української частини дев'яносто і з англійської вісімдесят вісім, чітко, як я нарахувала з вами буквально два тижні тому. <laughs> Я дуже щаслива, я дуже рада. Чесно, я наробила реально деякі тупі помилки, я їх знаю, і вони були тупо через нерви, через, не знаю, якусь таку атмосферу неприємну. І я розумію, що міг бути більший варіант, але Карл, в началі року я набирала на Ц Т сімдесят два, сімдесят чотири. Це для мене було просто вау, як багато. Я думала, яка класно, і було б класно здати на сімдесят два хоча б. Я здала на дев'яносто. Це дуже класно, я дуже собою пишаюся. Дуже вдячна собі за те, що не здалася. Це був дуже важкий рік, я дуже так складно його переносила, оцю масу інформації, ось цей тиск. І взагалі дуже багато справ було, і взагалі деяких моментів у житті. Все на мене тиснуло, але я не здалася, я пройшла цей етап. Я нарешті можу сказати, що пройшла екватор медичного. І тепер офіційно я перейшла на старші курси. На четвертому курсі нас вже очікують цикли. Це буде взагалі нова форма навчання. Тому буде цікаво, якщо вам цікаво моє життя і що буде далі, то я вас буду рада бачити в нашій сім'ї тут і в моєму телеграмі. Ласкаво запрошую. Далі більше відео, далі більше мого життя. Канікули маленькі, але канікули в два місяці, за які я хочу максимально відпочити, набратися сил і знову закохувати вас і себе в медицину. До зустрічі!